Так, ну що, друзі, я вас вітаю. Ви на каналі Хата Рибака, друзі. Всім привіт. Ну що, як завжди, ми далі продовжуємо. Хочу вам показати, які посилочки буду відправляти, бо все ж таки це не є реклама, це те, що мені заказують, тобто хлопці, це тим, чим вони користуються. В принципі, може хтось щось цікаве для себе візьме. Також моя команда, крім того, що ми займаємося, можемо робити поставки з Європи, це в основному у нас Англія, Франція, Германія. Але ще плюс у нас і відкрита Венгрія. Тобто, ну, я сам особисто не сильно знаю цю продукцію, деякі чув отзиви, дехто мені іноді заказує, ну, вона в принципі у нас відкрита. Тому Хольдорадо, Feedermania, Марос, що там ще якісь є, я їх всі, на жаль, не можу. В принципі, ми можемо його привезти, ми фактично майже напряму працюємо. То тому зробили замовлення мені, тому я хочу вам показати, що приїхало, і деякі свої отзиви сказати. Ну, перш за все, по пільчику. Позамовляли 4-мм мені, да, ось такий є БСН є, і є Мінохалібут. Ну, як то кажуть, хто і в темі, той знає. Ну, оцей пелець, Амінохалібут, він є у розмірах двушка і четверка. Це дуже, дуже крутий пелець, друзі. Ну, це дійсно так, тому що я знаю, що не одні змагання були на ньому виграні у флет-кормушку. Він дасть фору навіть деяким англійським виробникам. Ну, досить якісний амінохалібут, тобто риба насищена. І також, наскільки мені сказали, що там йде добавки, йде для стимуляції, тобто харчування, тобто, ну, типа аміно називається. Це так мені пояснили, може я щось невірно зрозумів, ну все ж таки я знаю, що він досить популярний. Також в них ще робоча штука, оця БСН, це креветка, міді, да, мабуть, щось в цьому плані, якщо я не помиляюся. Ну, якщо знає хто, то можете мене виправити. Тому так. Тому досить крутий пелець, хто хоче спробувати, ну, в Україні немає проблем з фідерманією, тому є досить багато на різних сайтах, можете купити, досить крута штука. Ну, я точно знаю, що вона працює, це 100%. І дасть фору багато українським виробникам, і також деяким англійським, це я вам точно можу сказати з власного досвіду, тому що я його іноді теж юзаю. От такий прийшов пельчик, друзі. Тому зверніть увагу, якщо не користувались, хто користувався, можете свої отзиви написати. Далі замовили насадки, друзі. Ось такий Lemon Dream.
Це у нас дев'ятка, да, дев'ятка попапи. Жовтого кольору раз. Потім BSN, тобто та сама лінійка Medium, тільки це от таких форм довгих, типу як улі, да, як їх називають. Ну, я ними, на жаль, ніколи не користувався. І ось ще одна BSN, тільки це теж попап, ось такого кольору. Ну, я їх не юзав, але все ж таки, якщо мені замовляють, то думаю, що воно працює, бо це ціленаправленно було. І також, коли ви відкриваєте їх, досить цікаво зроблено. Хто не знає, тут ось така пробка стоїть. Ну, я так розумію, щоб не попадало повітря, що вони не так швидко сохли. То тому, ну, ось така штука приїхала. Далі приїхали їхні спреї. Точно знаю, що спортики, тобто спортсмени, це їх так коротко називаю, використовують ось такий флюроаміно ананас, досить класний запах з аміно йде. І також їхні спреї у Feedermania, вони там загалом поділяються на три види. Це солодка, спеція і рибна. Тобто, і з оцими всіма вкусами, з трьома, йде якийсь додатковий вкус. Тому замовили fish спрей ананас. Раз. Потім хоч спрей Тохік. Fish спрей теж ананас іде. І також ще солодкий, тобто це манго йде. Ну, спреї досить адекватна ціна, там в районі скільки вони там, 150, здається, гривень, я не пам'ятаю. Тому ось такі спреї є, можна користуватися. Їх теж юзай, тому що, ну, взагалі рекомендую, неважливо, яку ви там виробника будете використовувати, але спрей — це робоча річ. Дійсно, ну, я особисто теж користуюся, ну, в мене там трошки інші спреї, але дійсно, ну, вони допомагають на спиртовій основі. В них, по-перше, їхній плюс, що він досить насичений запах і він довго тримається, тому що якщо ви візьмете спрей на руку, попадете, довгий час воно буде триматись. Тому у воді це теж великий плюс іде. Зазвичай я використовую просто зверху на кормушки, пирскаю і все. Якщо хочу підкреслити якийсь запах або коли не клює, починаю експериментувати. Далі по прикормках, друзі. Замовили ось таку Lemon Dream. Ну, ви бачите, взагалі у цих всіх виробників, Feedermania, Хальдорадо, там інші стеги оці. Ну, там такі вкуси, ну, такі, да, нестандартні. Тобто вони там дуріють <laughs> по-своєму. Там лимон, там манго якісь там, ну, тобто розумієте, да? Але все ж таки можете в Ютубі досить багато, є там Хольдорадо офіційний сайт, там, ну, вони досить круті, вони вміють рибу ловити. І я знаю, ви всі дивилися чемпіонат по флету, да? Ну, венгри досить круто виступають, тому, ну, можна використовувати їхню продукцію, це все, тобто, головне, що вона вам подобалася, це не якась агітація, тому що, ну, моє діло таке, що замовляють, те й веземо.
Lemon Dream, да, High Crab Ground Beige, тобто, ну і такий салатовий колір, і з добавками бачимо якась і кукуруза, мабуть, і пельчик. Намішали всякого добра. Ось раз приїхало. Ось за цю прикормку можу сказати відгук. Extreme Fish. Такі вона темно-зеленого кольору, і ну, її навіть трішки порівнюють з зеленкою, і наскільки я знаю, вона теж буває вистрілює. Ну, я чесно не користувався, може все ж таки візьму і собі колись хочу взяти, але дивлюся, що досить крута мала фракція, така сама, як і у зеленки, така як борошно. Приїхала раз. І також ще солодке, тобто Switch Pineapple. Ну, зрозуміло, солодкий колір, да. Тут теж намішали всього доброго. Тому ось такі сипухи приїхали. І також ще одна штука приїхала. Ось такі флюрогелі, друзі. Приїхав Hot Cherry, до речі, я його відкрив, досить крутий. Зараз ми його відкриємо з вами. Десь ось такий. І дійсно вишня, друзі. Вишня, але така тільки солодка вишня. Ну, досить цікава штука. Ось Hot Cherry приїхав раз, цікавий смак. Ось приїхав Onion. Ну, це щось там з цибулею зв'язано, але так як це я особисто собі взяв, так як мені дали рекомендацію, що по холодній воді досить круто працює. Ну, не знаю, будемо пробувати. Є Onion, потім є Switch солодкий. На диких водойомах, кажу, зразу буде працювати 100%, бо цей запах солодкий і він не концентрований, якийсь точний, він просто солодкий. І такий ярко концентрат солодкого буде працювати, це я вам точно зразу кажу. Ну, Switch ще один, потім Hot Punch. Ну, наскільки зараз відкриємо. Hot Punch з алкоголем щось зв'язано. Це точно така, чути чимось алкоголем, бренді, не бренді, щось, ну, цікаве. Цікаве, треба пробувати. Так, Hot Punch. Потім ось такий Fizz приїхав.
Фіз це більше до цитрусу, така кислинка трошки є, але жовтий колір, тому думаю, теж буде працювати. Ну і в принципі тут ті самі залишилися, друзі. Ось таке коротке відео. Хотів показати, що замовляю, тому можете взяти собі до уваги. Якщо вам цікаво, звертайтеся, ціни там взагалі адекватні. Ну, тобто кожен сам обирає, чим йому ловити, але все ж таки Feedermania, ну, досить робоча штука, особливо їхній пельчик. Та й сипухи, я думаю, теж будуть працювати, просто це вже залежить, що кому подобається. Тому працюємо, всім бережіть себе і на зв'язку. Дякую, що залишаєтеся з командою Хата Рибака.